ПАРК СЛАВИ, що неподалік Нижнього Обухівського озера, у п'ятницю став місцем зустрічі міських активістів-озеленювачів. Загальна праця об'єднала обухівських ветеранів та учнів шкіл. На заході також були присутні представники міської влади.
І вже стало не один рік традицією, що молодше покоління і ветерани спільними зусиллями спільно садять ці деревця для того, щоб наше місто сьогодні і в майбутньому було привабливішим і красивим.
Цей парк вже не раз збагачувався саджанцями, але не усім судилося прижитися. Тому сьогоднішня акція неабияк прикрасила цю зону відпочинку обухівців.
Кошти це витрачені з міського бюджету для придбали саджанці спеціалізованому розсаднику. От, висадимо сьогодні дерев максимально, це не тільки по території, які от, є інформація сьогодні стосовно цього, а по інших територіях, де обслуговують підприємства житлово-комунального господарства. Також сьогодні і проходить акція, одне з житлово-комунальних підприємств висаджує квіти.
Старшому поколінню залюбки працювалося з молодшим. Ветерани ніби забували про роки поруч з юними помічниками.
Среди вас и сама стала молодой. Я вспомнила свои школьные годы. Мы тоже так парк славы сажали. Это так было все интересно. И я поздравляю вас, чтобы у вас вот такое желание все-таки явилось озеленить свой красивый город.
Очень приятно, когда видишь такие молодые хлопцы, девчата, и так активно работают, движутся, просто у меня аж душа растет. Вот такой. Спасибо им и дай Бог им здоровья, чтобы молодость у них долго сохранилась, чтобы радовалась этот парком, чтобы радовали все люди, чтобы росли деревья, чтобы была радость, рай на земле.
Нас пригласили сюди з ветерану. Казали, що йдіть так і так сюди, там дерев'я садить будуть. Ну, ми прийшли, допомагаємо трохи, хоч от зуб видеть, а глаз не берет.
Дивимося, як і помогли б, що нема сил вже робити нам. Ну, дивимося, розказуємося між собою, як треба робити, що робити треба. То в нас же ще ж люди, якби ж дивилися за цим ростінням, ламають його. Уваження нема до цього якось.
Дуже важливо, щоб завжди тут був порядок. І оце я надію, що ці хлопчики і дівчатка з 3, з 5 школи будуть вони парк берегти, тому що праці вони вложили зараз багато. Я думаю, що будуть берегти.
Хоча дехто з учнів радів праці на повітрі більше, ніж сидінню за партами, школярі не могли не відгукнутися та не узяти участі у підсадці дерев.
Моя мрія була посадити дерево. Я сподіваюся, що через так декілька років прийду і побачу, що його не виламали, а все-таки воно росте.
І далі.
Ми посадили дерево, осталось тільки сина виростити, дім построїти.
Раз. Как бы діло за малим осталось.
Це все. Побачили ветеранів.
Робить співпрацю між поколіннями, розумієте, це так важливо для нашого, тому що таке покоління нове. Як скажуть ветерани, в них послухайте, вони скажуть нам про нас такого, розказують. І тому це так, співпраця, розумієте, такі взаєморозуміння між поколіннями.
Мої учні найкращі. Ми завжди приймаємо у всіх святах участь, у всіх суботниках.
Захода.
І на тій стороні там за озером ми теж вигрібали, все прибирали. І вони завжди йдуть з задоволенням. Данило, правда, хотів сьогодні шорти одягти, але трошки нас підвела погода. Єдиний мінус сьогоднішньому, що ми трошки померзли, але нічого страшного.
Посаджені деревця обов'язково потрібно ще буде доглядати, тому школярам доведеться потурбуватися і про це. Натомість деревця, що приймуться, зможуть порадувати затишком своїх опікунів, а може і їхніх нащадків. Марина Кочкіна, Володимир Дон, студія «Бард».